Уночі Ізраїль завдав ракетного удару по Ірану. Про це повід... сьогодні повідомив телеканал ей бі сі News з посиланням на американського чиновника, обізнаного в ситуації. Іранське агентство Fars News написало, що вибух був чутний поблизу міжнародного аеропорту Ісфахан. Фарс підкреслив, що причина вибуху поки невідома. Офіційно Ізраїль про операцію не повідомляв. Нагадаємо, тринадцятого квітня Іран безпілотниками, крилатими та балістичними ракетами атакував Ізраїль. Про це повідомляли у прес-службі Цахалу.
Тоді президент Іцхак Герцог заявив, що Ізраїль розглядає всі варіанти відповіді на іранську атаку, але не шукає війни. Детальніше про ракетний удар по Ірану далі говоримо із політологом, експертом, міжнародником Максимом Несвітайловим. Максиме, вітаю.
Вітаю.
Отож, ймовірно, така реакція Ізраїлю чи може бути розцінена Іраном як відповідь і, можливо, подальшою ескалацією?
Ну, як е, атака Ірану на Ізраїль, вона була, ну, не те, що передбачена, вона була анонсованою. Декілька разів зі свого боку Іран про це говорив. <coughs> Перепрошую. Так само Ізраїль заявляв про те, що відповідь однозначно на цю атаку буде. І також вона прогнозовано відбулася достатньо обмеженою, тобто більше виглядає на формально. Оскільки Сполучені Штати Америки, в принципі, заявили, що вони Ізраїль не будуть підтримувати в цій атаці. І як там вони говорили, не те, що засуджують, але не поділяють намір Ізраїля атакувати Іран. І, власне, тому ця атака, вона була такою достатньо обмеженою. Відбулось, звісно, відбувся певний резонанс через те, що там в регіоні, в який було завдано удару, знаходяться ядерні об'єкти Ірану. І це, звісно, призвело до певного інформаційного ажіотажу, але от одразу почали з'являтися матеріали, принаймні від американських чиновників, які говорили, що вони були на контакті з Ізраїлем, Ізраїль США попереджав, і що Ізраїль не мав жодного наміру завдати удару саме по ядерним об'єктам Ірану.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, чи буде відповідь зараз знову Ірану на цю атаку від Ізраїлю?
Ну, я думаю, що можна очікувати найближчим часом такий певний е, ракетний пінг-понг. Перепрошую за таку аналогію, але тим не менш, е, знову ж, хоч е, Ізраїль так достатньо обмежено відповів, але атака викликала, вже можна констатувати, викликала певний інформаційний резонанс. І в цій ситуації Іран також буде фактично зобов'язаний ще раз відповісти, тому що їх перша атака, вона ж не була просто атакою, просто так. Це була відповідь на удар по консульству в Дамаску.
І тепер вже відповідь Ізраїля на відповідь Ірану, а потім буде відповідь Ірану на відповідь Ізраїля на відповідь Ірану. Ну, <laughs> власне, це може продовжуватись насправді дуже довго. Я все ще дуже сильно сумніваюся, що це, звісно, може призвести до якоїсь масштабної конфронтації в регіоні, по тій ще й причині, що Іран недостатня кількість країн підтримують. Саудити, ну, у них там, в принципі, натягнуті взаємовідносини з Іраном, Йорданія там також допомагала навіть іранські ракети збивати, які летіли в Ізраїль. Навіть Єгипет, з яким у Ізраїлю ну дуже складні історично взаємовідносини, виявив, ну, не те, що проізраїльську позицію, але достатньо таку лояльну до Ізраїля. Тому, знову ж таки, я не думаю, що це може призвести тут і зараз до якоїсь ескалації, але тут перше питання, хто зірветься першим і припуститься якоїсь непоправної помилки. От, наприклад, якби сьогодні це безпілотниками була атака, наскільки я розумію, якби один із цих безпілотників потрапив в ядерний об'єкт Ірану, це дійсно могло призвести саме до цієї непоправної шкоди і призвести до серйозної ескалації в регіоні. Поки що це, ну, <laughs> я не знаю, важко сказати в межах норми, але якщо ми говоримо про Близький Схід, ну, щось, щось близьке до норми.
Пане Максиме, а чи е, знайшли ви вже, можливо, офіційну відповідь Ірану, чи її наразі нема, бо я особисто ще не знайшла, і, можливо, що таке зволікання з відповіддю означає, що не хоче Іран розцінювати це як відповідь і, власне, так, де подавати цю реакцію своїй аудиторії?
Дуже цікаво, насправді, ця гра в мовчанку, тому що я офіційної позиції Ізраїлю не бачив. Вся інформація, яка є в медіа зараз, це коментарі американських чиновників, які нібито володіють повною інформацією. Офіційну позицію саме від Ізраїлю, конкретно по цьому удару, удару я ще не бачив. Мені здається, що обидві сторони чекають, хто перший зреагує, щоб потім свою стратегію коригувати під, під, під ці заяви. Тому чекаємо, якщо ця мовчанка продовжиться, в результаті там Ізраїль не візьме на себе офіційну відповідальність, хоча всі будуть розуміти, що це Ізраїль, Іран також ніяким чином це не прокомунікує і зробить вигляд, ніби там нічого не було, наприклад, або нібито вони не розуміють, що це Ізраїль, то, можливо, і не буде подальшої, такої, ну, принаймні, цієї контрольованої ескалації. А, але, знову ж таки, ну, резонанс нібито виглядає зараз достатньо серйозним, ну, через ядерні об'єкти поряд. Тому будемо спостерігати. Поки що ситуацію, принаймні без офіційних заяв, дуже складно передбачити.
Ну, так виглядає, що зараз Америка повідомляє про те, що Ізраїль вдарив по Ірану, але ні Ізраїль, ні Іран про це самі не говорять. І чи може отака мовчанка призвести до того, що на цьому етапі цей конфлікт буде вичерпано?
Ну, така вірогідність існує, але, знову ж таки, давайте дочекаємось принаймні вечора, тому що, ну, так, уже пройшло там сім чи вісім годин, якщо я не помиляюсь, з моменту удару Ізраїлю по території Ірану. Але все ж таки, ну, потрібна хоч якась реакція, або там, ну, офіційна позиція, або спростування, тому що я думаю, що журналісти однозначно мають зараз обривати телефони, ну, принаймні влади Ізраїлю, з ким вони можуть зв'язатись і дізнатись коментар з цього приводу. Я думаю, що відмовчатися так повністю буде дуже складно.
І ви вже назвали один аргумент, що немає зараз наразі достатньої підтримки Ірану, але які ще є аргументи, що Іран ще не готовий розпочати повномасштабну війну проти Ізраїлю?
А, ну, на, насправді, а, Іран, він, він же прагне повної домінації в регіоні, і йому потрібно, щоб це було, щоб ця агресія була повністю легітимною. А, скажімо так, ну, і я думаю, вони сподівались, що їх проксі, я маю на увазі зараз Хамас, дуже актуалізують тему ненависті до Ізраїлю арабськими країнами, що, ну, очікувано, що на той теракт Ізраїль розпочне масштабну військову операцію. І в Ірані очікували, вочевидь, що це от призведе навпаки до зближення інших арабських країн з Іраном і до агресії в сторону Ізраїля. Але, як ми бачимо зараз в результаті, хоч це мало певний ажіотаж, там, там перший, не знаю, перші пару тижнів, два-три тижні а, операції, в результаті це до погіршення серйозно взаємовідносин Ізраїлю з країнами арабського світу так і не призвело. І не призвело до очікуваного результату від Ірану. Тому Іран поки що шукає для себе можливості. Ну, у них, звісно, є зараз партнерські взаємовідносини з Російською Федерацією, так і з Китаєм. Але, знову ж таки, у них свої турботи. Росія воює з Україною, Китай там собі окуповує Південно-Китайське море, прокачує Північну Корею в протистоянні з Південною і так далі. Тобто так зараз включитися, допомагати Ірану в цій війні, ну, у них достатньо обмежені можливості будуть в такому плані. Тому я думаю, що сам, саме зараз Іран до, до, до серйозної повномасштабної війни не готовий.
Дякуємо, пане Максиме, за те, що пояснили цю ситуацію.
Дякую вам.
Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник. З ними говорили про нічну атаку Ізраїлю на об'єкти в Ірані. Хоча ні сам Ізраїль, ні Іран офіційно поки що не підтверджує, що це робив саме Ізраїль.